Друзі, всім привіт! З вами Юлія. Вітаю вас на моєму каналі Рецепти італійської кухні та не тільки. Сьогодні приготуємо яскравий і дуже смачний торт з візерунком "Павутинка" на HALLOWEEN. Ароматний гарбузовий бісквіт, просочений ромовим сиропом і дуже ніжний шоколадний крем. Гарбуз взагалі не відчувається, він лише дає соковиту пористу текстуру бісквіту і яскравий колір. Для приготування бісквіту нам знадобиться запечений гарбуз. Я його нарізала на невеликі шматочки і запекла в духовці. А потім перетираємо його через сито або за допомогою блендера. Ось таке гарбузове пюре повинно бути. До яєчних жовтків додаємо молоко. Усі інгредієнти повинні бути кімнатної температури. Олію і гарбузове пюре. Зіб'ємо трохи міксером. Просіємо борошно і перемішаємо все лопаткою. Відставимо поки у бік. В окремій ємності збиваємо білки з цукром до стійких піків. Поступово додаємо збиті білки до жовтково-гарбузової маси і акуратно перемішуємо лопаткою знизу вверх. В мене вийшло ось таке тісто. Я підготувала деко розміром 36 на 32 см. Застелила його пергаментом і виливаємо сюди тісто. Розрівняємо його і ставимо випікатися у попередньо розігріту до 150 градусів духовку на 30 хвилин.
А за цей час приготуємо сироп для просочення. У сотейник висипаємо цукор і виливаємо воду. Ставимо на вогонь і варимо до повного розчинення цукру. Знімаємо з вогню і додаємо ром. Залишимо сироп охолонути. Приготуємо крем. Виливаємо у сотейник молоко і ставимо нагріватися його на вогонь. У окремій мисці збиваємо яєчні жовтки з цукром і крохмалем. А потім вливаємо тепле молоко. Все ретельно перемішаємо. Переливаємо масу знов у сотейник і ставимо на вогонь. Постійно помішуючи, доводимо крем до загустіння. Потім знімаємо його з вогню і додаємо подрібнений шоколад. Все перемішаємо і накриваємо крем харчовою плівкою у контакт. Залишимо його повністю охолонути. Мій бісквіт готовий, даємо йому повністю охолонути. А потім перевертаємо і знімаємо пергамент. Далі я підготувала кільце діаметром 18 см. Вирізаємо 3 коржі. А четвертий ми з'єднаємо з залишок. Все, що залишиться з бісквіту, подрібнюємо міксером у крихту. Це знадобиться нам для прикраси торта. Мій заварний крем охолонув. Тепер збиваємо холодні вершки до стійких піків. Ми будемо додавати збиті вершки в заварний крем. І за необхідністю можете додати у вершки трохи цукрової пудри. А тепер у збиті вершки додаємо потроху заварний шоколадний крем. Вимішуємо лопаткою або міксером. Ось такий ніжний вийшов крем. Для зручності я його переклала у кондитерський мішок без насадки і буду змащувати їм коржі. Можемо збирати торт. На сервірувальну тарілку викладаємо перший корж. Просочуємо його ромовим сиропом, потім змащуємо кремом.
Потім викладаємо другий корж. Тепер краще взяти корж з половинок. Знов просочуємо його ромовим сиропом і потім змащуємо кремом. І так далі. Я зібрала весь торт, боки торта також змащуємо кремом і вирівнюємо. В мене ще залишився крем, можна торт прикрасити цим кремом за вашим смаком. Я буду малювати павутинку з павучками. Для цього приготуємо шоколадну помадку. Змішаємо цукрову пудру з какао і додаємо поступово окріп. Перемішуємо до однорідності. Нам потрібна густа помадка. Якщо вона у вас рідка, додайте ще трохи какао. І можемо прикрашати торт. Для зручності я намалюю зубочисткою павутинку, а потім зверху помадкою. Викладаємо помадку у кондитерський мішок і відрізаємо кінчик. Боки торта прикрашаємо крихтою. Друзі, приготуйте і ви цей приголомшливий гарбузово-шоколадний десерт. Він неймовірно смачний. І якщо вам сподобається цей торт, ставте вподобайки, коментуйте та підписуйтесь на мій канал. Дякую, що були зі мною. До нової зустрічі!